От дивіться, як виглядає наше м'ясо всередині. О, наружу, все я розрізав. Тако поближче просто показую, щоб всі бачили, яке воно. О, бачите, як запікається. Натуральний продукт. Дивіться, яка красота. Таку красоту можна замовити в Домашки за номером телефона 068 303 95 83. Тільки на Viber замовлення приймається. Подивіться, яка вкуснотища. Красотища. Отак воно должно випікатися. Все, всім дякую.